Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Чим підтримали Україну іноземні партнери та чому на Яворівщині зібралися велосипедисти України? Мої вітання, це Марія Канцелярист. Про це та більше докладно.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин держави. Президент Литви Гітанас Науседа на своїй сторінці в соцмережі Ікс повідомив, що його країна підписала з нашою державою меморандум про співробітництво. Своєю чергою міністр оборони Рустем Умєров додав, що Литва надає десять мільйонів євро. Мінфін та МОН України підписали меморандум зі Світовим банком щодо нового проєкту, спрямованого на підвищення доступності та стійкості освіти в умовах війни. Укрінформ додає, що доступний обсяг фінансування становить чотириста п'ятнадцять мільйонів доларів США.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. Працівники ка пе ем ге у «Комфорт» регулярно дбають про стан дитмайданчиків. А ще майже щодня ремонтують лавки на центральній площі біля пе ка «Кристал», бо невідомі особи систематично пошкоджують їх вночі. До слова, в соцмережах «Yantarne.FM» тривають тематичні опитування щодо благоустрою. Долучайтесь. У Добростанській школі презентували низку плакатів про українську мову. Вони стали підсумком перших уроків шостих-сьомих класів про значення мови в житті людини та суспільства. Працювала з дітьми вчителька української мови Марія Русановська. Вісім тисяч гривень для зе ес у зібрали мешканці Шегинівської територіальної громади під час чергового благодійного концерту. Загалом за вересень цього року працівники культури провели чотири концерти і задонатили шістдесят шість тисяч гривень. А за два роки сума донатів сягнула понад сімсот тисяч гривень. Уже на четвер на завтра в ЛОВА анонсували чергові дитячі психологічні заняття, зокрема і в Новояворівську. Цього разу на тему соціально-емоційне навчання. Час п'ятнадцята тридцять. Деталі реєстрації в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Яворівщина стала майданчиком для чемпіонату України з велосипедного спорту на шосе. Участь у перегонах взяли представники близько десяти областей. Зазначимо, такі змагання Яворівщина приймала вдруге. Також у межах заходу відбувся благодійний велопробіг на підтримку Збройних сил України.
Проєкт “ЗМАГАННЯ активних” триває в місті Новояворівськ в межах тижня спорту. Уже відбулися такі змагання, як настільний теніс і скандинавська ходьба. А ще попереду шахи, стрільба з пневматичної зброї, плавання та велопробіг. Деталі реєстрації в телеграмі та фейсбуці Yantarne.FM. Наприкінці випуску про погоду. У, у четвер в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти двох градусів, уночі п'ятнадцять. Вітер один-два метри на секунду. Місцями невеликий дощ, також уночі та вранці. Подекуди туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все про головне. Нехай ваш вечір буде добрим у музичній атмосфері на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.